Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять сьоме липня, Київ. Друзі, сьогодні відбувається зліт колекціонерів. Прошу загальну картину. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілки. Перша Конакова. Ціна триста п'ятдесят гривень. Настінна тарілочка Львів. триста гривень. Дві тарілки Будянський фаянсовий завод, одна миска або салатник. Прошу. Буде п'ятдесяті роки минулого століття, ціна сто тридцять гривень. І дві тарілки Зік Конакова. Фаянс. Ціна та ж сама. Скринічка. Діаметр вісім сантиметрів. Клеймо Городниця. Ціна триста п'ятдесят гривень. Зображення Оперний театр, Київ. Чайна пара має ручний розпис. Клеймо Дружківка. Ціна за чашку та блюдце сто п'ятдесят гривень. Пташка синичка чотириста гривень. Ваза. Тернопільський фарфоровий завод сто п'ятдесят. Скринічка. Зображення півники.
Чудово. Это самое главное.
Дульово. Ціна тисячу гривень. Чайна пара. Вироблена до ста п'ятдесятиріччя народження Олександра Сергійовича Пушкіна.
Да ничего ты не,
Будь ласка, з іншої сторони Тетяна Ларіна.
не подари.
Клеймо Баранівка.
Подари мне,
Ціна за таку чайну пару триста гривень.
песня была. А ты знаешь, я тебе принес, ну так, я не спросил, но ты на меня не
Друзі, тачанка. Цей монументальний пам'ятник розміщений в Каховських степах біля міста легендарна Каховка, Херсонська область. Зараз знаходиться на лівому березі. Ціна тисячу доларів. Скринічка у вигляді гарбуза в ідеальному стані. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Ціна тисяча триста гривень.
Чайна пара Мальва. Баранівка. тисяча триста гривень. Статуетка. Називається «Побачення». Має ручний розпис. Дуже гарна. Дуже ніжно виглядає. Дивіться, як ніжно обіймає дівчину хлопець. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна тисяча п'ятдесят гривень. Ваза. Має ручний розпис. Клеймо Київ. дві тисячі гривень. Цукерниця. Діаметр двадцять два сантиметри. Висота дев'ятнадцять. Клеймо Мейсон. Ціна триста п'ятдесят доларів.
Это родное все чи нет?
Шайба большая, но размер
Сколько?
семь тысяч.
Ирочка, Танечка, здравствуйте.
Молочники. Баранівка.
Ой, що ж таки він красивий цей.
Також баранівка. шістсот гривень коштує. Досить рідкісний.
Вот этот мне надо посмотреть человек.
Кузнєцов без клейма три тисячі триста гривень.
А мне уже в таком состоянии вещи. Нет, увы.
Друзі, інтерес до клубного варіанту не падає. Дивлюся, досить достатньо продавців з'їхалося та покупців. Асортимент різний, від монет до німецьких касок.
Молочник.
Л Ф З.
Л Ф З. Півтори тисячі, так? Півтори тисячі гривень.
Мейсон є, он набитий. Балерина.
Два зайчики. Сільнички.
Це потім буде відео крутити.
двісті. Так, двісті гривень за зайчика. А скажіть, будь ласка, іграшка така скільки коштує?
вісімсот.
вісімсот гривень. Чайник егоїст. Коник. Ложка столова. Посеребріння. шість штук. Ціна за комплект п'ятсот гривень. Дівчина з м'ячем, з м'ячем. Ціна вісімсот гривень.
Ця не зацікавила, оця.
Та ж сама ціна. Київ.
Оця дві сімсот.
дві тисячі сімсот гривень.
Дві п'ятсот.
Дуже гарна, рідкісна. А скільки мальвіна?
Тріпки по чотири з половиною.
Чотири з половиною пара.
Три.
Три. Угу. Клеймо Київ.
Київська. Скільки коштує?
Дві з половиною.
дві тисячі п'ятсот гривень.
Ну, тихенько. Немножко продала.
Сколько
Всім. Ну, всім нічого не получила. Все-таки так трошечки вже посходилось.
Так я тебе хочу сказать, некоторые не понимают, говорят, надо продавать. Я говорю, один рассказывал так, был товар, все продала, теперь ни товара, ни денег.
Л Ф З.
Да, абсолютно верно.
Представляешь, ты вот сейчас, если продала, ты деньги, деньги потратила.
Да, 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 да.
А представь себе,
А я в товар вкладаю.
А скільки така коштує?
да, прошло где-то полгода, деньги понадобятся, а я просто так.
Коростень.
Так что
Ціна дві тисячі вісімсот гривень.
Да.
выгодно продать. А если просто подешевле, лучше не надо.
Да. Ні, ні, нема сенсу.
Не, ну сто гривен можно.
Ну, можна. Навіть двісті, якщо не
А скажіть, будь ласка, Ворскла і Псел Полтавський.
Все, і Ворскла е, півтори тисячі триста.
Когда в следующий раз что-то не было написано,
тисяча триста гривень.
Ой, не знаю.
следующий слет.
Ну, край...
Полтавський фарфор.
Я обычно в интернете смотрела, а сейчас что-то нету.
Наташа, Наташа, крайня субота місяця.
Ну, это не всегда ж было раньше, это вот сейчас,
Ні, це, це, це один раз тільки. е, Ні, зараз так.
да?
Угу.
Ну ладно, чувствую так, только с этим маленькие, с каждым разом как-то, не
Київ.
Да, да.
знаю, что-то, ну, молодые боятся, или кто воюет, кто-то скрывается.
Да, на жаль, на жаль. Да.
Да, наверное, удачи. Прямо так.
Все-таки, бачите, вирішили питання.
Не, ну лучше. Да, у меня тут
Да, да, я, мені взагалі не
Кухлик, зображення козак. Україна Наливайко, майстер Андрій Бондаренко.
Да, ну, конечно. Я бы, конечно, взяла, но нет.
чотири п'ять нуль. Там, там чотири п'ять нуль вони писали.
Б М П чотири.
Да, і чотири п'ять нуль вони колись писали. Ну, не знаю, чи це воно до тої серії, чи не до тієї серії.
А де це ви пластинки взяли?
Супниця.
А от там продає дядько.
Класика така.
Ну да. Або якщо українська.
Це Кузнєцов.
Угу. Скільки коштує?
Написано?
На Чернігівщині. Да.
Кузнєцов в Будах. Будянський фаянсовий завод.
Як будете брати, я уступлю, капітан.
Скільки така коштує?
За дві тисячі заберете гривень.
Ага, дві тисячі гривень.
Чуєш, вона сто доларів як мінімум. По проходам, по всім. Я оце за п'ятдесят віддам, щоб не возитися мені, не уничтожити її.
Будянський фаянсовий завод на ніжці.
вісімсот десь.
Я подумаю, що я до вас повернусь.
сімсот п'ятдесят.
Я, я повернусь до вас ще сам.
Дивіться.
Нема.
Штоф. Зображення об'ємне, щек, либідь,
Она в отличном состоянии. Пробка есть к ней.
хорив.
Пробка.
Угу.
Я просто снимаю, чтобы не разбила.
Угу.
Это уже было такое, что
Клеймо Київ. Ціна за такий штоф сімсот гривень. Тарі. Зображення Юрій Гагарін ще з одним чоловіком. Клеймо Київ.
Коростень.
Вибачаюсь, Коростень, так. Ціна дві тисячі гривень. А скільки парочка коштує?
Две.
дві тисячі гривень, клеймо Київ.
Киев. Киевский завод. В отличном состоянии.
Одарочка та карась. Мають ручний розпис. Ваза тематична. Баранівський фарфоровий завод. Ціна п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот. Штоф у вигляді статуетки.
шестнадцать тысяч. Ну, хорошие почем. Да. Но он и есть.
Ціна п'ятсот гривень.
Регус ще є і все.
А вот это две крупных, это монеты или жетоны какие-то?
Это медали спортивные.
Може нашу, нашу монету подивитися можна?
Спортлото
Такие почем?
п'ятсот гривень.
двадцать пять.
Шашличниця. Можна готувати шашлик в квартирі, в газовій плитці чи духовці.
Блядь, не знаю, де вона.
Ціна тисячу гривень.
Не знаю.
Да що ти, ти, ти? Я ее на, на так.
Вон ту медаль.
Для випікання печива
Вот, прям рука, да.
п'ятсот гривень.
Очень много. А водочка была перед этим, да?
Коньячок. Мы, мы, понимаешь, как бы не классический, мы коньяк, огурцы.
Качечки. Баранівський фарфоровий завод.
Конечно.
Ціленькі шістсот гривень, пошкоджені двісті гривень.
Такое это что-то там. Хотя бы, знаешь, ну огурец.
Будь ласка, пошкоджений. Песик ел еф зе вісімсот.
Дальше
Медведики. Біленький, коричневий, сірий. Пташки. Слоненятко тисяча сто гривень. Іграшка Буратіно триста гривень. Годинник Кіт Леопольд зображений триста п'ятдесят. Фотоапарати. Підстаканник. Має надпис Артіль. Ціна дві тисячі гривень. Півтори тисячі. Дві тисячі.
Это, это забыл я.
Баранівка. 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 Да. Чашки, ручний розпис. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, другий сорт.
Это ручная роспись.
Угу. Ціна за шість чашок чотириста гривень. А скільки така миска?
четыреста.
Зік Конаково, також чотириста. Скринічка. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Три. Три.
три тисячі гривень. Коростень. Скільки така сільничка?
Гривен двести.
двісті гривень. Досить рідко зустрічається. Має ручний розпис. Цікавий виріб. Стареньке клеймо. Дід Мороз.
Пойду, потому что Виталий прийшов.
Ага, добрий день. Скільки коштує красунчик?
п'ятсот доларів.
Ага.
Подарок іде чашка, да.
п'ятсот доларів.
А взагалі ось Лариса, вона продала за шістсот п'ятдесят його.
А у подарунок іде його помічниця, внучка Снігуронька, Київ.
Це подарунок
До речі, сам Дід Мороз Мейсоновський
Хрести.
дуже рідкісний. А, це старий Київ, так?
Це не старий Київ, старий Київ ось.
Угу.
А це хрест. Це просто після воєнного.
Угу. Угу. Київ. Клеймо. А скільки така парочка коштує?
Сотка. Сто.
Ціна чотири тисячі гривень. З К Х Полонне, завод художньої кераміки. Скільки коштує? тисяча п'ятсот гривень.
Там дві фігурки
Ага, скільки така?
Їх три є, але в мене третього немає.
Ага, ага. Це серія із трьох статуеток. Один сидить, знайшов клад, один стоїть, а інший... А інший який у нас?
Е, такий стоїть і чуба рве.
А, стої, стоїть і чуба рве. <laughs> І скільки коштують?
Вони по
Ага, півтори тисячі за одного.
тисячу сімсот.
Угу. Карась. Щось задумався.
Вже купили. Не хочеться мені віддати.
Сервіс Мейсон. Ось, будь ласка, він вживу в наявності. Прошу, чашечка. Дуже гарна ручка-тримач. Зображення квіточка, клеймо Мейсон. Молочник. Блюдце та пиріжкова тарілочка. Ціна двісті доларів.
А, сегодня мой дебют. И вы мой первый покупатель не сегодняшнего дня, а вообще в принципе. Да. А, я благодарю вас.
Будь здоровы.
Подходите ближе, чтобы было крупнее.
Друзі, зліт колекціонерів по своїй природі – це ярмарка. Звичайно, що тут люди знайомляться, спілкуються між собою, один в одного щось знаходять, купляють, пропонують один одному. Ну, взагалі формат досить цікавий, тому що є живе спілкування, є знайомство, є певний рух коштів, ну і, звичайно, товару.
Ось бачите, як кошти рухаються. Досить цікава чашка, рідкісна. Міжнародний жіночий комуністичний день. восьме березня. Клеймо Дульово. Ціна сто п'ятдесят гривень. Вірніше доларів. Молочник агітаційний. Має надпис «Всі на вибори до Верховної Ради», двадцять шосте червня. Клеймо, на жаль, відсутнє. Ціна також сто п'ятдесят доларів. У Р С Р. Досить цікавий фарфор. Соусник. Хочу вам показати блюдо. Має надпис «Укрскло, порцелян». В день випуску підшефнику, першорічнику штабу У В О. Будь ласка, все Укртрест, Будянський фаянсовий завод. Ціна сто доларів. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!